Друзі, багато хто думає, що президенти, міністри, губернатори – це люди, які працюють без фахової підготовки, які призначаються на посади за якимось рішенням або за якимись обставинами. Насправді це не так. В Україні існує система фахової підготовки публічних службовців, і саме фахівці зі сфери публічного управління та адміністрування є в пріоритеті на заняття посад державної служби в Україні. Саме таких фахівців з вміннями застосовувати найсучасніші IT-технології в державному управлінні і готує Державний університет інтелектуальних технологій і зв'язку. В наступному році ми плануємо запровадити програму двох дипломів з університетом Миколаса Ромериса, Литва. Ми запрошуємо на гостєві лекції відомих експертів з університету Сідертьорна, Швеція, університету Туран, Казахстан, університету Гамбурзького університету, Німеччина та інших відомих закладів, які також реалізують програми з публічного управління та адміністрування. Дуже часто нам задають питання, чим відрізняється публічне управління та адміністрування від спеціальності менеджмент. Не буду оригінальною, якщо скажу, що фахівці з менеджменту, як правило, реалізують себе в сфері бізнесу. Фахівці з публічного управління – це люди, які присвячують своє життя служінню державі, своєму народу, реалізують державні цільові програми і проекти, забезпечують національну безпеку держави. Якщо вас зацікавила програма з публічного управління та адміністрування, то прямо зараз ви можете переходити за посиланням і заповнювати анкету. Ми чекаємо на вас.